Йой, кавалерочка, я вам скажу тако. Ходила тако, як опудало цілий день, знаєте. А як зайшла в ліфт, там люстерко, як се на себе подивила і кажу тако, то що таке? Що то таке зі мною? Ну, але мені сказали, це є вигляд роботящої жінки. Так що, знаєте, хтось себе вміє в руках тримати, а я, напевне, не вмію. Так, кавалерка, дали мені з Данилишиних міксер, але не могли ніяк знайти ту штуку на кекси. Я вже сьогодні не піду купляти, вже завтра піду, бо я вже вирішила. Дали. Дали вагу, тому що я на марафоні. І я мушу важити, знаєте, все як книжка пише. Ну, а на що купляти, якщо є на Данилишиних? Ну, а вони на око все печуть, ну, а я на око їсти не можу. То найс і печуть на око, знаєте. Лотки, що давала. Щось давала їм там, знаєте, в тих лотках. Не знаю, що, але давала. Кавалерочка, я собі сьогодні теж зробила свято. Я собі до хати взяла рушники, косички, так як і говорила. Хочу їх, тут така класна якість. Взяла собі баню і взяла собі обличчя. Розпаковка. Пергаментний папір. Вода не газована. А взяла саму дешевшу курву. Що Моршинська така, яка різниця, яка не газована вода? Кажу, щось в пані бавлю. Кажу, карк треба пару раз дати. Щось забула, знаєте, що щось забула. Я жартую, кавалерка. Купила хек. Завтра, може ще сьогодні встигну, але не, знаєте, не обіцяю. На завтра, то так якби на завтра хек, але хочу його легенько підсмажити на сковороді, легенько, так знаєте, і тоді посмажити цибульку, моркву, так потушити. Олії дуже мало, оливку буду давати, помідорчик із сиром затерти. І буде просто смакота. То завтра, то буде завтра. І ви знаєте, що, кавалерка, я замітила? Візьміть це до уваги, в АТБ, то в Трускавці в чорному, акції, завжди акції. Чесно? Я вам чесно кажу. Молоко 50 гривень. Я се взяла. Ну та я що, правда, курва 2,3,2, я таке не п'ю, ну, але я се до кави хлібну трохи.
Розведеш.
Рибку ще взяла, най не буде, бо то марафон, знаєте, я се як подивлю, курва, що там дівки повикидають в тому марафоні, то там всі лупаки розбігають, а тут тако, знаєте, по кусочку, най не буде. А може і дитина прийде, теж зі мною сяде на марафон, то таке може бути. Сир той во, кавалерка, по 50 гривень, акції. Чесно, пам'ятаю.
І такі водку намазку, знаєте, таку намазку взяла, то можна Філадельфію заміняти. Така намазка 50 гривень теж акція. Ну, каву ще в магазині взяла. Та й все. Та ще от тік-так взяла, без писка не смерділо. Знаєте, говорить так, як я. Ну, а на що беруть тік-так? На що купують старші тік-так і жвачки? Без писка не смерділо. Треба говорити речі своїми іменами. Ти, курва, цибулі понажирають, ще чогось іде, то з рота, як не знати що. От тік-так се кинули в кишеньку, розумієте? Ага, людина йде, знайома.
І їжте, що хочете.
Ні, тако, ви ж всі нахарили файно. Моя прическа нині шикардосна. Ви всі нахарили файно, а дивитеся, людина йде, буде щось повідати. А ви так незамітно, тік-так один так незамітно собі до бузя поставили і вже все можете гонорово тако дивитися на неї і повідати, що вона хоче. Знаєте, або що ви хочете. Одним словом, кавалерка, йду їсти готувати, нема коли бандроїти.